Так, друзі, записую це відео на канал з вивчення польської мови, тому що я живу в Польщі і як-не-як, ну, це стосується мого життя тут. У мене з дитинства були криві зуби, ну так вже склалося. І якось я ніяк не наважувалась, то боялася, що щось піде не так, і ну, якось воно і так добре, знаєте, жила з такою думкою. Але коли я черговий раз йшла лікувати зуби, там просто пломбувати тут в Польщі, до польки, до лікарки, вона подивилася на мої зуби і каже: ви маєте такі великі зуби, а криві, вам би варто було вирівняти. Ma pani takie duże zęby, ale krzywe, warto je wyrównać. І ці слова стали поштовхом того, що я почала задумуватись, подивилася на себе в зеркало і все-таки вирішила, я наважуся. І це тривало довгих 2 роки. Але перед тим, ніж вибрати ортодонта, якого я вибрала, так скажемо, випадково, але це така доля була, я переходила повно різних стоматологів, багато стоматологів Варшави. Один мені казав навіть, що виривайте здорову четвірку, бо інакше ви не вирівняєте. Я вже їхала, закрий двері, будь ласка, я вже їхала рвати ті зуби. І в останній момент мені запізнився автобус, просто не приїхав, а я десь внутрішньо відчувала, що я, ну, така доля, мені не варто туди їхати, мені не варто ці зуби рівняти. Рвати, вірніше, бо я відчувала, що, можливо, можна вирівняти без рвання здорового зуба. І я придумала, і в тої лікарки не лікувала, потім я ще довго відтягувала. Робила, в мене є навіть макет моїх зубів, які вони були криві, які зараз. І я відносила 2 роки, але ви знаєте, я трошки працювала, я створювала ці подкасти іноземних мов, почалася війна. Я була в якомусь такому тумані, в мене було якісь інші цілі, бажання, і, напевно, я не надто заглядала собі в рот. І лише тоді, коли в мене почалися проблеми з шийками, тобто от в мене ще зуби стерті були, вони низькіше, плюс брекети, і там залазило, от прям збиралася їжа, і це треба було дочищувати, мені зігнила одна шийка так сильно, що я йшла лікувати її, мені там нитки накладали до цієї ж польки, так? І що сталося далі?
<laughs> І потім після цього наркозу, знечулення, я відходила 2 дні, 3 дні, в мене все спухло, мене так боліло, що після того я почала лікувати всі, ще мала з брекетами і зі всім на світі. Я не знаю, скільки в житті нам, кожному з нас, доводиться пережити всього. І от так сталося, що там, напевно, попала все-таки якась інфекція, і я мушу лікувати оце лічення каналове, в Польщі називається. Це от у мене воно буде вперше, коли треба сверліти так аж до кореня і вибирати цей весь гній, який там сидить. Ось. Тому я записую це відео для тих людей, які будуть носити брекети. Це мій досвід, мої помилки. Заглядайте дуже сильно до шийок, тому що зуб в мене зіпсувся через те, що в мене зіпсулася шийка, і вона настільки прогнила. Я ж тоді почала її лікувати, коли мене вже дуже сильно почав боліти зуб. Полікувала, все ніби було добре, почав утворюватись такий гнійничок, такий мішечок з гноєм, от пухнутий зуб, ну, видно, що там щось відбувається всередині цього зуба. І от тепер я кажу, я маю рівні зуби, але всі майже підліковані, тому що вони всі, от за брекети залазили оці всі штуки, і ну, якщо ви не надто терплячі до чисток, і нема як, все-таки заморочтеся, тому що цей наліт він лишається, і потім частинка зуба, просто от ваш гарний зуб, його потрібно, ну, якщо його вже зборувати, все, зуб вже, його стає менше, так? Тобто це не відсутність чи там якогось кальцію, чи там ще щось, ні, це через те, що в мене зігнила шийка, інфекція пішла всередину, мені залікували, інфекція лишилася там. І оцей зуб, де була оця болюча величезна шийка, яку я не побачила, що вона отам, ну, коли ти чистиш зуби, воно там так прогниває, збирається і, ну, я кажу, я ходила навіть до українки, це було 8 років, тобто це десь 5 років назад, і довго наважувалась. Все моє лікування, лічення зубів відбувалося в Польщі. І брекети я відносила в Польщі, і недавно буквально їх зняла. Але що з того, як я кажу, тепер я маю рівні, але всі поліковані. У мене були криві і настільки, але є, ну, Можливо, це ще через те, що зуби пересувалися, але, ну, насправді не так, тому що цей зуб як стояв до брекетів, так і стоїть в такій самій позиції. Але я вам скажу одне, все, що стається в нашому житті, щось нове з нами трапляється, там, ти народжуєш дитину, чи ти, що ти робиш, ну, щось з тобою стається, так? І вперше для тебе це новий досвід. Спочатку страшно, і ти проходиш, виносиш помилки, і потім оцей досвід передаєш іншим. І, напевно, для цього ми тут і живемо на землі, щоб жити і передавати свій досвід і помилки. Тому я кажу зараз для всіх людей, які носять брекети, заморочтеся над тим, щоб їх чистити. Якщо ви не терплячі, якщо ви не надто це любите, якщо ви не надто на це звертаєте уваги, і вас, ну, всіх нас думки, життя, робота, ми забігані, ми в своєму світі і взагалі. Але заморочтеся над цим. Ось. Ось таке відео я хотіла записати про лікування, лечення зубів. Ну, апарат ортодонтичний – це, власне, брекети, апарат, <clears throat> ще є оці przezroczyste nakładki на зęby, то прозорі ці накладки, вони дорожчі, але їх от ти вдягаєш. І, ну, плюс в мене були ще в Польщі усування усемек. Мені виділяли вісімки, це теж було, так скажемо, міні-операція. Спочатку давали укол, потім мені розрізали ясно, тому що зуб ріс не вверх, а ось так, потім його розрізали навпіл, цей зуб, який ще не виліз, так, тому що це була вісімка. Потім зашивали, знімали шви, і так це було протягом року 4 рази. Це таких не за одним разом, а поступово мені видаляли вісімки перед тим, як поставити брекети. Це така міні-операція, так скажемо. Я згадую, як я народжувала, то мені давали оце znieczulenie zewnątrzoponowe. Це є епідуральна анестезія. Теж все було тут в Польщі. Тобто я пройшла і роди, і все на світі, і лікарні, і <laughs> зуби в Польщі. Так? І ви знаєте, тут я заново дійсно починаю, знаєте, як то кажуть, з садочка, воджу дитину в садок, потім буде польська школа. Вже про садок вам там знімала відео, де в них то цей пікнік, закінчення koniec roku szkolnego, як в них оце все відбувається. І є такі нюанси, які дивують, до яких ти вже звикаєш. І ти просто розумієш, що ти живеш дійсно на дві країни, не те, що на дві країни, в тебе вже, ну, і тут дім, і тут дім. Батьківщина цілий всесвіт, але весь світ наш дім.
Ось. Тому я кажу, зуби – це така проблема, це така тема, коли я пам'ятаю, як мені от відходив от той наркоз знечулення, то я тоді підскакувала від болю. Це так було, ну, дійсно нестерпно. І все, що пов'язане з зубами. Тому бережіть свої зуби і будьте здорові. Все.